А найголовніша причина а, болей у спині, у попереку, а також утворення протрузій і гриж є порушення кровообігу. Так, є міофасціальний синдром, є спазми, є тригерні точки, але це все наслідки. І борючись з наслідками, до причини не добратись. Порушення кровообігу, тому що густа кров і забита капілярна система. Ну а густа кров, тому що люди не п'ють воду. А капілярна система забивається шкідливими жирами і холестерином. Це все через неправильне харчування і через запалення в кишечнику. Одна з причин запалення в кишечнику — це проблеми з жовчю. Це може бути дискінезія жовчоводящих шляхів, це е, забиті канали, це може бути густа жовч, може бути каміння, а густа жовч через те, що люди не п'ють воду. А тепер скажіть, як масажист, чи кінезіс, чи реабілітолог можуть розрядити кров, прочистити капілярну систему, розрядити жовч, чи прибрати запалення з кишечника або вивести токсини з крові? Ніяк. І саме тому всі ці процедури працюють тимчасово. Кров несе кисень, воду і корисні речовини, так? Нема кисню — це гіпоксія, смерть клітини. Руйнується тканина — маємо запалення. Нестача води — маємо дегідратацію міжхребцевих дисків, знову маємо запалення. Нестача корисних речовин — маємо дегенеративно-дистрофічні зміни. А це і протрузії, і потім грижі. То що робити? По-перше, пити не менше тридцяти мілілітрів води на кілограм ваги. По-друге, правильно харчуватись, ну як мінімум хоча б позбутися шкідливої їжі. І третє, фізкультуру ніхто не відміняв. Кому ця тема актуальна і хочете позбавитися болю у спині чи попереку, я проводжу платні консультації, можете звертатись, з радістю вам допоможу. А також додам в телеграм-канал з результатами людей, які вже пройшли курс відновлення. До зустрічі!